Ну що, ми знову міняємо місце нашого проживання. Ми переїжджаємо в новий будинок та в інше містечко. І сьогодні ми почали робити там ремонт. Будинок наш історичний, він аж тисяча дев'ятсот сімнадцятого року постройки. Тут Кара прибігла нас провідати, продивитися, що ми тут робимо. Значну частину ремонту ми будемо робити самі. Тому зараз ми здираємо старі шпалери, вони тут дуже добротні та дуже погано знімаються. Треба мочити водою або спеціальним розчином. Саме цікаве, що в цьому будинку ще до Другої світової війни був банк. Тут навіть в стінах є сейфи, в котрих зберігали гроші. І у наступному відео я їх вам покажу. Це наша майбутня вітальня, і ми тут вже майже закінчили знімати шпалери з однієї стіни. Ось дивіться, яка краса тут колись була.